З вами Артем, і сьогодні ми будемо з вами далі проходити парковку. Погнали, давайте ми з вами сядемо в нашу жигу. Вот, сідаємо і давайте ми з вами поїдемо на наш parking school. Вот, ми з вами там виповнимо одне завдання, бо через те, що там і, іде, типа, м, секундомір, секундомір. І просто ми не зможемо з вами просто чекати там п'ять-десять минут, буде лише куча лишнього часу. І ми з вами пройдемо один parking school і поїдемо м, виповняти завдання на цій жигі. Ми будемо виповняти на цій жигі парковку, так само, так як і parking school, але просто на цій жигі. Так як ми в прошлій серії робили, хто не дивився і то е, зайдіть на мій канал, підпишіться і напишіть коментарі. Вот, і поставте лайк на відос. І вот, дякую, ви самі круті. І, ну і там зайдіть на то відео і його подивіться. І ви, бо ви, якщо не подивитеся його, то ви не будете знати, про що йде на моєму каналі річ. Так що і переходіть з цього відео е, на то відео і потім переходіть назад на це відео. Вот. Одне, е, виконуємо одне parking school, одного паркінга скула. Так. Вот наш parking school. Виповнено один із нуля. А що тут взагалі легкотня треба робити? Так, що тут треба робити? Хм. Интересно, интересно. А чого то все так само? Чого все так само? Я не знаю, так. Ну що, вперед, дали, да, дали, все. Ну, все нібито, і що? Ну і що? Я щось не можу логіки поняти. Я щось не можу логіки поняти. Е, а, сложність максимальна, уровень одинадцять із дванадцяти. чотири минути треба чекати. От за ці чотири минути ми поїдемо з вами і будемо виповняти одне завдання із них. Е, де у нас завдання? Нове парковки. Парковка, парковка, ти де? Де там та парковка? Я не можу її знайти. Парковка, ти де поділася? Парковка. М-м. Блін, я щось не можу знайти парковку. Де, де, де та парковка? От просто, де та парковка? М-м. Я щось її не вижу. Интересно, а що нема парковки? Ну ладно, на парковку давайте заб'ємо. А, є парковка, все. Погнали на парковку. Виконуємо два завдання парковки і їдемо купляти гараж для тачок. От, бо у нас нема тачки і може купимо шість зони одну тачку. Е, УАЗ двадцять один нуль сім. Пам'ятаєте, я вам вчора казав, що ми до тої тачки УАЗ двадцять один нуль сім повернемося. Вот.
Ми можемо сьогодні до неї повернутися. Так, ой, підлетіли трохи. Опа, та на нейтралці залетів. Все, погнали, погнали, погнали. В салоні, давайте. Тут салон такий прикольний, тут їдеш як утоплений. А на УАЗі двадцять один нуль сім їдеш нормально, так, зверху. Так, все, поїхали. Так, сюди. Потім наліво, направо. Право, ліво, отак. Все, поїхали далі. Поїхали далі. Опа, підстрибнули. Все, їдемо, їдемо, їдемо. Опа. Так, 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 так. Поїхали далі. Поїхали далі. Так, нам ще там довго їхати, блін. Я не хочу так довго їхати. шість кілометрів. Це би було такий лайфхак, що типу нажав на кнопку і ти вже там коло парковки. Оце би було кльово. Так. О, каністра, то що треба нам. Каністра. Ой, там ще одна каністра. Та що, та що з цих каністрів сони так багато? Ще одна каністра, нормас. Уже за, за пару секунд дві каністри. Нормас. Так, Міні-Купер, вибачай. Опа, як ми на дріфт зайшли трошки легенький. Блін, от чого на УАЗ двадцять один нуль сім додали дріфт? Да, його прокачати, він взагалі буде дріфтити. Шикарно. Вот, але просто і на цю можна було дати дріфт. Да, і не пишіть коментарі, я знаю, що вона передньопривідна. Але її могли зробити і задньопривідною. Е, привідною. Що так тяжко було зробити задньопривідною її? Вот. Поїхали, що тут, як запаркуватися? А, я поняв, як тут треба паркуватися. Тут легкотня, тут треба, типа, сюди заїхати і там не задіти машини, бо там сталося Д Т П. От, видите? Аварійка. Я ніколи не видів би у боті, що згоріло, аварійки, це все. Би розраби додали, то це би було прикольно, щоб світили, світили фари, боти, це все. Ну, ви поняли. Щоб там світилися поворотники, а то не зробили так, що нічого не світиться. От, то як тут. Це вже як настоящий Car Simulator два, або... Ой, вони щось там рішають, що вони там рішають? Або машина два. Або симулятор автомобіля два, отак. Ну, я коли ще не знімав, то я з другом говорив, що це машина два. Що це просто машина два. А що? Car, ка, Car два, Car Simulator два. Car Simulator два. Вот. М, Интересно, Car Simulator на англійському язиці, а м, як це називається? А от е, на українському двойка. Car Simulator два. Щось не сходиться. Коротше, погнали гараж наш купляти. Я думаю, що можна, знаєте, де купити гараж? Гараж можна тут, от тут купити. М, Отут около цієї мафії. І заодно буде близько коло завдання. І, і по-друге, там нормальне таке містечко, а по-третє, той гараж і не дуже сильно дорогий. А по-четверте, він нормальний. Так.
Погнали, так що хочу саме це, га- цей гараж, бо він там прикольний. От коли я почав, коли я був настоящим новичком Car Simulator, Car Simulator два, то я купив спочатку оце є на чотири тачки, блін. А треба спочатку з маленьких стартувати, а потім іти чим раз, тим більше. Вот. У мене буде, там ще коли я знімав TikTok, може, ви мене знаєте, я ще у TikTok був. Вот. І там в мене якась була тачка. А, от там було три, от там е, в мене був гараж, там ззаді, де я зараз показую. І там були всі мої три Жигуля, вся колекція, яка тут є Жигулів. Ну, правильно, ува- ВАЗів, а не ва- УАЗів або Жигулів. Так, поїхали на, за, е, до того гаража і купимо з вами гараж, і на цьому буде сьогодні все. Так, поїхали, поїхали, поїхали. От він має бути отам. Я знаю, я знаю координати, мені там скинули, е, що того, що я купляю, він там мені все скинув координати. Ми сьогодні з вами лише цілу дорогу, ми з вами цілий, почти цілий відос дорозі, от на цьому Жигулі. Так, сюди залітаємо так, бомбічно. Бо нам треба з вами машинів, правильно? Ну, правильно, іномарків нам треба, правильно, ну, правильно. Так, оцей гараж. Вот, я думаю, що цей гараж буде нормальний. Напишіть коментарі, у коментарях, чи він нормальний, бо я думаю, що він нормальний і стоїть дуже мало. І я думаю, що його треба купити. Вот. Бо він прикольний. Ну і що можу сказати? Давайте його купимо. Раз, два, три. Е, Гараж розблокірований. Кстати, якщо ви не замітили, ви видите оцей сход, е, м, е, як це називається? Дороги. І коли я це переходив, то сразу там було купити гараж, типа ви тут можете хранити свої автомобілі. Ну це, друзі, давайте щ- можемо вже запаркувати нашу машину в наш новий гаражик. От. Так, давайте запаркуємо. Ми вже сьогодні УАЗа не будемо. От тут запаркуємо так. От, ми сьогодні УАЗа вже не будемо купляти е, УАЗ двадцять один нуль сім, а з вами будемо вже прощатися. Я думаю, що вже на цьому буде все. Кому сподобався цей ролик, ставте лайк, а кому не сподобався, то все рівно ставте лайк. А ми з вами сьогодні прикупилися так нормально. І на цьому все. Всім пока!